Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні у нас, знаєте, така і соціальна, і культурна, і творча тема. Насправді таке, е, такий калейдоскоп, мабуть, тем в одній, тому що будемо говорити сьогодні із прем'єрою, на яку очікує Одеса, і відбудеться це вже шостого червня, шостого і сьомого червня, якщо бути точнішим. Але е, річ навіть не в тому, що справа навіть не в тому, що ми говоримо про прем'єру, а говоримо про те, прем'єра чого? Про спектакль, де підіймається дуже гостра соціальна тема. Будемо говорити про еміграцію. Знаєте, ставитися можна до цього по-різному і, напевно, в кожної людини своє ставлення. Той, хто відчув себе емігрантом чи наразі відчуває себе емігрантом, це одне сприйняття дійсності. Той, хто думав, чи думає, чи навіть не думає про це, це інше сприйняття дійсності. Але я впевнена, що аби не війна в Україні, повномасштабна війна протягом трьох з половиною років, навряд чи ми б так активно і гостро говорили про це. Ну, мені так здається, от що думають люди творчі про це, будемо говорити вже з ними. Сьогодні в нашій студії Олександр Самусенко, головний режисер Українського театру імені Василя Василька, і Юрій Ларіонов, сценограф вистави «Емігранти», головний художник театру, лауреат Шевченківської премії. Вітаю вас в студії. Дякую, що знайшли час і прийшли до нас, тому що у вас останні приготування. Я розумію, що останні приготування найважливіші, напевно. Хоча, мабуть, ви вже до всього готові, так, ну, тобто до прем'єри ви готові. Але ж все одно оці останні кроки, вони такі, а, напевне, найскладніші в плані організації.
Ви знаєте, поки ми тут, зараз, зараз іде робота, зараз працюють два заслужених артиста України.
Робота йде, так. Угу. Угу.
Це Олександр Ярошенко і Ігор Геращенко. Працює режисер, режисерка, постановниця Наталія Афанасьєва і художник, художниця з костюмів Христина Корабельнікова. Вони зараз там, а ми нас відправили сюди в студію для того, щоб ми трошки поговорили і розповіли, що ж це і для чого глядач, мабуть, має прийти.
Такий собі культурний десант, так, так.
Та, такий культурний десант, да, ми, ми десантувались тут у вас і е, от для чого?
Угу. Так, так.
Це відкриття нового простору. Це дуже важливо для нас, бо е, вистава «Емігранти» е, за Мрожиком, е, вона, вона закладена вже е, самим автором в умови того, що вони живуть в якомусь дуже закритому просторі. І йдеться зараз не про еміграцію і не порозуміння і язиковий бар'єр певний там чи щось таке. Йдеться про е, ті жахливі умови, в яких існують. Такі жахливі умови ми знайшли під сценою, під колом українського театру, е, відтворили Ну, мені здається, що дуже влучно. Юра якраз з Христиною відтворили історію побуту цих іммігрантів, бо там в нас вийшла така собі невеличка еміграційна квартира, в якій існують два дуже дивакуватих соціальних прошарки населення.
Угу.
Тобто еміграція теж буває різною.
Абсолютно, так.
Тобто є в нас певний письменник і робітник. Тобто два абсолютно різних соціальних прошарки змушені в умовах еміграції жити і ділити простір. От.
Власне, те, що відбувається наразі, так, у нашій дійсності, у нашій буденності сьогодні.
Угу.
Якщо говорити про еміграцію як тему для України, то, напевно, для когось вона дуже щаслива, для когось вона дуже нещасна, для когось дуже болісна. Ну, тобто стільки людей, скільки прошарків, так скільки особистостей, стільки і різновидів еміграції.
Угу.
Напевно, так це виглядає насправді.
Ну, так і є.
Оце все відтворити сьогодні вирішили саме тому, що в країні йде війна і ця тема гостра для України, чи дивимося на еміграцію в більш широкому сенсі цього слова?
А, знаєте, я думаю, що зараз Юрій нам розповість трошки ширше про це, але, скажімо так, редакція першого постеру, який я побачив, там е, куля, земля,
Земна куля.
Угу.
земна куля, на якій е, зверху написано «Ми всі емігранти».
Угу.
Тобто, е, я думаю, що ми з командою, яка працює зараз над цим продуктом, е, поставили трошки більше питання, ніж локальна міграція людей за якихось обставин.
Угу.
Тобто ми колись емігрували, і тепер ми емігранти на цій планеті. І до чого може призвести історія, якщо ми не будемо цінувати і опановувати той простір, в якому ми знаходимося.
Насправді так, глибокий філософський зміст цього всього.
Так. Ю...
Юрій, так, ви відтворили повністю умови, в яких і сьогодні деякі емігранти перебувають. Так, всі ж розуміють, що в різних умовах опинилися люди.
Мабуть. Так, в різних. Під сценою там дуже така аскетична, технічна така обстановка. І, звичайно, ми декілька шарів використали цього, цієї ситуації. Просто емігранти, а це мала сцена, і тому переваги малої сцени, що ти знаходишся наче за столом з цими людьми, поруч там за, за два метри сидиш від них, і тому всі деталі дуже важливі. І ефект присутності такий, як в кіно, коли крупний кадр в тебе.
Тобто це глядач під сценою, так?
Під сценою там, там всього сорок глядачів, і там буквально перед тобою сидять твої герої.
Формат глядач під сценою. Ага. Співучасники цього всього, так.
Да, це переваги малої сцени, ти дуже близько їх бачиш, там все як відбувається, і відчуваєш себе, ніби ти в цьому просторі знаходишся з ними. Ти так само емігрант.
Угу.
Але ну, завжди цікавіше не тільки подивитися на побутову, соціальну, дуже важливу проблему еміграції, яка в Україні як нікому там відома, бо у нас через одного ми всі емігранти, у когось хтось в еміграції наші близькі.
завдячуючи війни. Ось. А ще філософська, да.
На жаль, так. Угу.
Бо тому як постер був земна куля, і він з написом «Всі ми, всі ми емігранти», люди задумалися, а ми всі відчуваємо себе тут, наче ми тут опинились там, і маємо кудись потім піти. Ми всі приходимо на, ну, у нас життя є, є, є початок і кінець, і куди ми потім йдемо. Да.
Тимчасовість, так? Оцей момент тимчасовості.
І це більш нам з авторами цікавіше, немножко філософська ще, така, така, філософський шар цієї вистави. І ми за допомогою сценографії, не буду розповідати, яких там секрети, виходимо на більш філософське прочитання. І я такого не бачив, як бачив, я дивився, як ставили «Емігранти», я ще такого не бачив. І це наша перевага нашої постановки, мені здається, буде.
Угу. Тобто інший підхід е, зовсім до е, сцени в даному випадку і взагалі до змісту в даному
Да.
Ну, трошки під, ну, під, е, е,
випадку, наскільки я розумію. А, а давайте ми так, ви будете розповідати, Олексію, а ми зараз будемо дивитися е, кілька фрагментів репетиції, які, власне, завершуються, так, щоб ми не просто ось ми бачимо те, про що ви тільки що розповіли, так, такий аскетичний е, вигляд взагалі е, житла, де перебувають, правильно я розумію, так?
будь ласка, да. Так. Угу. Ага. Так. Так.
Можете коментувати, так.
А, ну, дивіться, при відкриваючи трошки цю історію, це в нас, до речі, дуже старі фотокартки з репетиції.
Да, це перше, без, без, без оформлення.
Це перші буквально без оформлення, але, дивіться, скажімо, скажімо так, зараз, зараз виглядає все трошки в інший спосіб.
Угу, угу, угу. Тут занадто аскетичні, ні? Вони <laughs> та, просто занадто. Угу.
А, от, до речі, режисерка-постановниця.
Угу.
А, і знаєте, що дуже цікаво, працюючи над цією виставою, ми е, знайшли, е, скажімо так, знайшли зв'язки з е, філософією, е, і не просто філософією, а, е, скажімо так, це е, певна, певна паралель е, в створенні надлюдини.
Угу.
Так.
Да.
Тобто ми, ми спираємось на Ніцше, тобто в цій виставі, і це все, про що я можу розповісти. Скажімо так, це вистава, вона з, з розважальним присмаком, але з досить глибокою філософією.
По факту вона має, мала б бути трагедією, я правильно розумію? По факту, по, за змістом це все ж таки трагедія, чи, але ви бачите тут сатиру і зробили її комедійною? Чи неправильно говорити, що вона комедійна? Яка вона?
Ні, це, це, я ж кажу, це розконсервована комедія з присмаком сатири.
Який жанр? Це комедія? Розконсервована комедія, так. Угу.
Тобто ми вдаємось до сатиричного жанру, тобто ми висвітлюємо певні неприємні якості суспільства і суспільних прошарків, і говоримо, що
Угу.
в умовах е, певної, ну це дуже завуальовано, але так і є, в умовах певного бетонного розмежування е, ми забуваємо і втрачаємо можливість любити один одного.
Угу.
Ми втрачаємо м, можливість чути один одного і співчувати. І якщо ми не повернемось до цих е, певних рис, то ми е, вдаємось до створення, пам'ятаєте, да? Створення надлюдини приводить до чого? Е, до того, що ти стаєш Богом. А далі відповідальність як у Бога. А далі, чи зможеш ти витримати?
Ого! Тобто у вас градація цього змісту, вона...
Та? Тобто, чи зможеш ти витримати то, до чого ти прагнеш? Чи можеш ти...
Чи ти відповідаєш ти взагалі цим всім рисам і, і всьому?
Е, чи, відпові... чи, е, чи зможеш ти зараз, на сьогоднішній день, е, створивши те, до чого ти прагнеш, е, впоратись з цим?
Угу.
Хоча б визнати це. І це дуже цікава проба, і мені здається, що це, я ж кажу, це, ще раз повторюю, не треба боятись якихось моментів незрозумієм чи ще щось. Це досить зрозуміла вистава. Вона логічна, вона послідовна. В основі лежить психологічний театр. Але за рахунок того, що в нас просто, можна казати в ефірі слово офігенська, та?
Ну, звісно, чому ні?
Та? У нас просто офігенська сценографія, у нас просто крутелезні костюми, звукове рішення, звукове оформлення, неймовірний простір, круті актори, то за рахунок цього ми маємо такий, знаєте, як хороший букет е, в, в вині. Та? Коли е, ти береш склянку вина, е, підносиш е, і е, є запах, потім присмак, і є післясмак. Що головне, це післясмак. Театр має лишати за собою післясмак.
Угу.
Щоб людина, яка прийшла додому, вона подивилась виставу, їй розповіли, десь щось там хрестоматийно, це зрозуміло і круто, але вона прийшла додому і потім, а, так он про що вони говорили зі мною. А піду я ще раз подивлюсь і перевірю. І десь так, я думаю, що десь така комунікація має бути наша з глядачем.
А, дуже класно виглядає. Оце, знаєте, те, що ви сказали про надлюдину, це взагалі сьогодні такі речі актуальні дуже.
Угу.
Я, можливо, це в іншому контексті, так, коли спілкуюся, наприклад, з зооволонтерами, і там, які рятують тварин, скажімо, так, від тих людей, які саме вважають себе над людьми. Я про те, що вони вважають, що вони мають право вершити чиїсь долі, так, що вони мають право чи позбавляти життя, чи там надавати. Я про це. Я про те, що цей філософський зміст, він Можна, знаєте, до будь-якої сфери нашого життя сьогодні, мабуть, все ж таки адресувати.
Ну, я... Якщо ви пам'ятаєте, то, наприклад, Ніцше, їм дуже захоплювався Гітлер.
От те, пане... Ну от, я про це.
І створення надлюдини, і створення надлюдини це...
Створення надлюдини, створення якогось, якогось такого найвищого разуму, який взагалі не відповідає.
Але ж пам'ятаєте, да? Один з шедевральних висловів Ніцше – це а, якщо дуже довго дивитись в темряву, темрява починає дивитися в тебе.
Так. Угу. Угу.
Тобто це і є певна історія і основа філософії, ну, майже основа філософії цієї вистави.
Сьогодні ми маємо ось це, ми бачимо результат цього, так?
Угу.
Є. Так.
Темрява, яка починає дивитися.
Скажімо так, ми ще відч...
Е, чи ми рухаємося до цього?
ми відчуваємо тільки подих.
Ми
Ми ще не бачимо і не відчуваємо, як вона дивиться всередину нас.
дуже б хотілося, щоб до цього не дійшли.
На жаль, а, на жаль, ми, а, мені здається, що ми рухаємось в, а, ми рухаємось в цьому напрямку, і чи вистачить нам сили, елементарно сили витримати цей погляд на собі.
Так.
Коли м, м, це дуже, я ж кажу, це дуже страшні, е, страшні речі.
Знаєте, мабуть, в певний час, якийсь момент треба зупинитися і зрозуміти, що ми просто люди. Все. Ну, просто звичайні люди.
Не можемо вирішувати чужі судьби.
Не, бі... не можемо вирішувати в будь-якій сфері. Я там навела цей приклад, він просто прийшов мені на думку зараз перший, але насправді це дуже схожі речі.
Так, так. Це схоже, да.
І це може стосуватися будь-якої е, теми, сфери життя, але людина – це просто людина.
Схоже.
І такий самий іммігрант на цій землі, як будь-яка інша жива істота, чи то людського має людський вигляд, чи то має вигляд там тварини, чи будь-кого б не мала.
Так.
І насправді ви маєте, ви не можете вершити долі, так?
Ну,
Насправді.
Ну да.
звісно.
Це про це.
Е, пам'ятаєте, хтось...
Емігрант – це дуже широкий зміст цього слова, так.
Бо ти, у тебе претензія бути Богом тоді.
Так,
От,
Да.
абсолютно. А я ж говорю, пам'ятаєте цей вислів?
от, то тоді так.
Хтось з великих сказав, коли я відчуваю, що я великий, я йду мити посуд.
Да, до речі, да.
Ну, типу, можливо, це і є, та, можливо, це і є панацея від того, від створення надлюдини.
Щоб трішки приземлитися, так, щоб просто...
Ну, тобто, ідіть помийте посуд, може.
Просто спустися на землю.
Так, так.
Все, ну, якщо простою мовою. Дуже цікавий ще один момент, що по факту із важливої гострої соціальної теми, яка має багато е, трагічних моментів, ви зробили комедію з елементами сатири. Це задля того, щоб дати надію на те, що все не настільки погано? Що можна дивитися під різним кутом?
Знаєте, мені здається, мені здається, що е, чувств, ну, відчуття, відчуття цього гумору та е, і е, можливість, е, е, можливість посміятись над проблемою нівелює її як проблему.
Це про що взагалі?
Ну, тобто, е, знаєте, дуже по-різному сприймають е, жахливі ситуації, і начебто здавалось, там, де мають бути сльози, е, просто звучить регіт.
Ну так.
Е, можливо, це захисна реакція, можливо, це... Е, тому е, десь гострий кут е, цієї певної сатири, та, ми кажемо зараз про два е, певних прошарки суспільства, які емігрували.
Угу.
Е, і, до речі, можливо, цей кут, кут загострення, даючи нам цю комедійну ситуацію, заставляє нас просто е, не висміювати, а просто посміятись над ситуацією, яка складається. Ну, тобто, люди, які мали б простягнути руку один одному і сказати, блін, ми з тобою земляки, ми єдині, ми маємо бути разом, просто ненавидять один одного а, і
По-доброму, так?
Сміються один над одним.
сміються один над одним,
Да.
Слухайте, не...
заважають один одному.
ну це все те, що ми бачимо наразі в нашому суспільстві, на жаль.
Так.
Звичайно, так, так.
Не лише серед іммігрантів, я зараз навіть не про це, а в широкому сенсі, серед іммігрантів е-
В кожному так.
Да, жахливо, коли ніхто нікуди не емігрував.
просто на земній кулі, я про це сьогодні, розумієте?
Тобто, <laughs> так.
Тобто це такі гострі... Слухайте, а кого ви серед глядачів хотіли бачити? Це серйозна річ, насправді, її треба зрозуміти.
Знаєте, як, як головний режисер, і от я думаю, що Юрій як головний художник підтримує мене в цьому, я б хотів, щоб це були, <coughs> вибачте, були люди досить молоді, бо
Угу.
е, не дивлячись, це вистава для дуже широкого, е, скажімо так, спектру глядачів. Це е,
Ну, тобто свідомий вік будь-який, правильно? З будь-якого
Звичайно.
будь-який, це не, це,
Без ейджизму там.
свідомого віку.
скажімо так, це е, післяпубертатний період і далі до безконечності.
Без... Угу.
Ми з Юрою робили виставу е, «Скрудж. Різдвяна історія». І коли випустили виставу, ми сидимо вдвох в залі, це перший наш, це здача. Юра каже, та, треба написати на афіші шістдесят плюс. Це, типу, треба життя прожити для того, щоб ця виставу, цю виставу зрозуміти.
Щоб...
І що там, чим переймається Скрудж.
Угу.
Бо ми не звинувачували його, ми просто зробили людину, яка вела аскетичний спосіб життя і економний, нічого поганого він не робив, але він втратив певні людські якості.
Економний.
Угу.
Тому,
Ну, отже, для певних робіт потрібен досвід життєвий, правильно?
ви знаєте, та, ви
Звичайно.
Все ж таки.
знаєте, мені, мені б все-таки, все-таки хотілося б, як головному режисеру, мені б хотілося більше молоді, студентства, бо там є наше майбутнє.
Тому... Угу.
Я б сказав, розумного глядача хочеться.
Ми так.
Ну,
І динамічне
І
не тільки розвага, який сприймає театр не тільки як розвагу.
сприйняття теж, так. Ну, та ж зрозуміло, що це не щоб посміялися, та це щоб і посміялися, але це вже на останньому, ну, останній етап такий, так?
Так.
Це спочатку, щоб зрозуміли.
Є цей пласт розважальний обов'язково присутній.
Спочатку, щоб зрозуміло, так.
Це не лекція про езотеричні філософські ідеї.
Тобто те досить, досить легко, але досить глибоко, так?
Це дуже смішно і весело. Але в кінці ти дуже задумаєшся.
Але...
І сльози, і кожен прогін вистави у мене наворачується.
Угу.
а є таке трошки.
Угу, угу, угу.
В кінці такий фінал, я просто не хочу викривати там
Не
Ми не можемо, ми не
карти, да. Але там,
розповідайте так.
маємо права так.
але там
Нехай буде родзинка така.
Бо зараз ми прийдемо, а нас постановочна команда поб'є. Просто за те, що ми тут.
Все
дуже сильний актор.
Да.
розповіли, ніхто не піде дивитися. Ні, дивіться, ви так розповідаєте, що дивитися хочеться.
Навертаються.
Але е, я ж кажу, що я розумію, що до, це, до цього потрібно бути готовим. Або навпаки, прийти і зрозуміти, що от те, чого, про що ти давно думав, і нарешті це відтворено. І відтворено в такій формі, що ти зрозумів. Ось про це.
Знаєте, мені здається, готуватись взагалі не потрібно.
Не потрібно.
Просто приходьте, просто приходьте, сідайте в зручний стілець, так от, ну, сіли на
Просто йди, просто прийди на спектакль, все.
Тепло одягайтесь, бо там, бо там
зручний, тепло одягайтесь, та, ем,
Бо це
холодний підвал.
і, та, і там, в принципі, я думаю, що абсолютно все буде зрозуміло, і є певне сприйняття, і створена вже певна атмосфера, і закладена певна думка.
укриття, так? <laughs> Умовно, так. Угу.
І, знаєте, е, як на мене, е, це вистава для всіх, але, ще раз наголошую, чому хотілося б більше молоді в театрі, бо мені здається, серед молоді театр не є досить таким популярним явищем. А, а мені б хотілося, щоб вони приходили до нас, бо український театр завдяки постановочній команді, завдяки нашому там керівництву і взагалі, скажімо так, напрямку нашого театру, він досить прогресивний і він якраз для того, щоб дивуватись і насолоджуватись відчуттями.
Тим більше, що молодь точно сприйме ось такі серйозні філософські речі через гумор, через сатиру, через комічність, так, і вона буде, напевно, краще доходити чи
Так.
Угу.
заходити, як зараз так звично говорять.
Сто процентів, так.
Але ви сказали, що там лише сорок глядачів?
Так.
сорок місць.
І шосте-сьоме, але далі це прем'єра, і далі він буде йти.
Далі вона буде йти в репертуарі театру і,
Просто дуже невеличка кількість глядачів. Це задля того, щоб... Ну, тобто це не для великого залу, правильно?
скажімо так,
Це не для широкого загалу.
Це камерна вистава.
Це дуже камерна
Да.
камерна вистава, та.
вистава, так, зрозуміло.
І е, я вважаю, що на камерну виставу в нас є трошки більший попит. Тобто любить глядач бути поруч.
Угу.
І е, тисяча дев'ятисотий легенда про піаніста, в мене є така постановка. В мене є така постановка, як «Вирій», де глядач сидить на сцені. І е, це вже перевірений факт. Вони хочуть цієї близькості, хочуть в...
Це
Е, так,
Ефект, ефект присутності.
спілкування, так? Це, це дуже тісне спілкування.
так. Ефект присутності там, тут і зараз.
Угу.
Угу.
Я вам дуже дякую. Олександр Самусенко, Юрій Ларіонов були сьогодні в нашій студії. Спектакль «Емігранти» очікує на свою прем'єру шостого і сьомого червня Український театр. І я а, дуже хочу побажати вам побачити того глядача, на кого це розраховано. Я впевнена, що це розраховано на широке коло людей. Просто до цього, до цього треба дійти. І я впевнена, що у дуже багатьох людей зараз в головах от такі думки, про які ви говорите, які ви хочете донести. Так от треба просто прийти до театру, а, ні на що не сподіватися, так, а отримати те, отримає кожен те, чого очікує.
Угу. Так.
Мабуть, так.
Інтелектуальне задоволення.
Тому нехай у вас все вдасться гарної прем'єри і взагалі-то роботи. Дякую вашій команді всій.
Дякую, приходьте.
Дякую.
Побачимося на першому міському. До зустрічі.